Восени і навесні купи зелених відходів тижнями спалюють по селу, а отруйний дим розноситься по околицям і за межі села.
Явище настільки поширене і звичне,
що ніхто не звертає увагу на те,
що тонна тліючого листя виділяє
30 кг чадного газу,
пил, окиси азоту,
важкі метали, канцерогенні сполуки.
Крім того, з димом у повітря вивільняються діоксини – одні з найотруйніших для людини речовин.
Через дим у повітрі можуть виникнути подразнення очей або носової порожнини, труднощі з диханням, кашель та головний біль, алергічні реакції.
Забруднене повітря провокує хвороби серцево-судинної системи.
Під час спалювання листя руйнується ґрунтовий покрив, гинуть ґрунтоутворюючі мікроорганізми, корисні комахи, які зимують у верхніх шарах ґрунту.
На природних ділянках вогонь знищує насіння і коріння трав'янистих рослин, пошкоджує нижні частини дерев і кущів.
При спалюванні трави виникає загроза перекидання вогню на природні ділянки.
Спалення листя та органічних відходів не є виходом.
Найкраще листя слід компостувати.
За спалювання листя передбачено штраф від 340 до 1360 гривень для фізичних осіб.
Не пали листя, подумай про ліс.